Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Сьомий день. Зараз буде фінальний фізичний тест. Нам треба бігати, ще нам треба підтягуватися. І ще нам потрібно присідати. А зараз ми підемо на
Я не буду на час бігати. Ну, я просто буду бігати.
Боїшся? Ти візьмеш цим підтягуванням.
Думаю.
Я в підтягуванні здамся. Це я просто не витягну.
Я в бігу здамся, я можу бігати просто, але не на час. Пролунала команда від друга Роджера, і ми почали бігти.
Так, ми побігли. Це у нас зараз відбувається фізтест. Перший. Біг. Так. Пробігтись уже. Так, одне коло пробігли. Ще одне ще майже половина дистанції. Продовжуємо бігти. Біг закінчився. Я пробіг п'ятий, вважаю, що це геніальний результат.
З 50 чоловік.
Так. Це такий, він четвертий.
Поруч розділили місця.
Ну а після мого улюбленого бігу ми мали відтискатися на час.
Перша група закінчила притискання, мене 37. Я живий. Вважаю, що це чудовий результат. Так, я до Катерини збігаю. Ти ще не робила?
2 минути полтора.
Будеш зараз робити? Бажаю тобі успіху. Кулачок.
Ти скільки?
37.
У нього ж коліна мокрі. Ти точно коліна не ставав?
Не вставав.
<laughs> Це від бігу, мабуть.
Да. Та мене оце все відбіло. 37.
30. Боже, солідно.
О, вода. О, це чертів. Рятівник, наш побратим приніс води. Катерина, що в тебе?
Ау. У мене, типу, 42, але мені здається, мені не вірять, що в мене 42. Ну, типу, цілком логічно, якщо там по техніці, ну, тобто, не дуже, то я погоджуюсь, що, типу, можна там переполовинити, бо я сама знаю, що, типу...
Можна 41.
Ні, у мене, типу, 42, але, ну, типу, я в планці норм стою, я знаю, що я тримаю свій корпус, я вчора простояла <laughs> 5 хвилин, але сьогодні, я не знаю, тобто, чи нормально, ну, моя суддя казала, що нормально, що все добре, я сама <laughs> здивувалася.
Друг Тихий зробив 85 віджимань від землі. Як йому це вдалося? Розкажи, Тихий.
Да, секрет дуже легкий. Підйом о 5 ранку. Починаєте пробіжку з 3 кілометрів. На результат кожного дня працювати.
Нас чекає присідання.
Я зробив 93 присідання.
Це був просто драйв. Сам би не зробив стільки. Тут реально спрацювала командна історія. Так, чекати йду. Раз.
Так. <laughs> Йдемо підтягуватись. Гоу!
Кореспондентка, як тут тебе називає.
Йоу!
Що ти?
Що ти?
Отлично!
А ти взагалі займалась?
Я дихаю! Ну, почервоніла, глянь. У мене пори всі відкрилися.
В неї волосся почервоніло.
<laughs>
Скільки ти зробила ці
Спотіла Катерина, спотів Михайло.
А чого?
і присідання?
Ну, відтискань, типу, 42, але я розумію, що швидше за все по техніці це прям було недосконале.
А що по присіданням?
І Роджер розділив його на два. Коротше, у мене десь вийшло там 20, напевно, разів.
А що, присідушок мало нормально нагнати?
74 зробила.
Нормально.
Угу. Обмочив мені тут своїм потом Михайло мікрофон. І от і що мені робити?
Треба його сфотографувати.
Я не люблю, коли люди на мене дихають, а він тут ще його цей.
Воно висохне.
Як оце батюшка, знаєте, на Великдень.
Не знаю, що там аж батюшка, у нас священник так кропить, що весь такий, як муха купаючка.
Ну, то це ж кропить, покропив так.
Так, ідемо слухати команду. Хлопці підходять до турніка і зараз будуть здавати. Це моє слабке місце. Але вірю, що я колись нормально буду підтягуватися. Шляхтич підходить до снаряда. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
4, <laughs> 5, 6, 7. І тут понятно, тут все буде добре. Знаєте, що дівчатам як альтернативу зробили? Відтискання, як, умовно, від штанги, я б сказала це. Але там тричі, три підтягування рахуються за одне, тому що по важкості це зовсім різні рівні, тому для того, щоб вийти хоча б на 20 разів, треба зробити 60 таких підтягувань.
Закінчився наш тест. Всі орли, всі молодці. Єдиний я підтягнувся тільки один раз.
Ну, якщо порахувати чистими, то я теж один раз.
Я від нас... Я тримала нас в балансі, да.
Ну,
Ти краще пробіг, я краще отут, типу, підтягнув.
я знав, що в мене це не слабше місце, тому я всіх інших на підстому рівні почав.
А я казала, що в мене руки будуть вже найсильніше місце після того, як я вийду звідси. У мене вже навіть є мишця тут.
Ну що це?
Да.
Коротше, всі молодці. Похвалимо себе, поки нам ніхто не сказав наші результати.
Я собою пишаюся, мені все одно на результати.
Так, після здавання фізичного тесту мою футболку можна викручувати, штани теж мокрі. А зараз час сніданку. Йдемо поїмо, щоб підкріпити сили.
Дуже смачний рогалик.
Ага.
<laughs> Ми пам'ятаємо, що це в цій групі. Ні, взагалі, якщо огірки і помідори, я виберу огірки, але якщо ще є болгарський перець, я його фанатка.
Болгарський перець там.
Покажу.
Я дуже його люблю.
Болгарський перець
А ти починаєш болгарський перець любити з віком. Це не страва дитинства.
Так?
Хвилин, Михайло, треба їсти. Нам може треба йти.
Треба йти, так.
Давай.
А коли збір?
5 хвилин залишилось до...
Це ж хвилина мовчання.
Так.
Ітого нас 3 по-хорошому.
4.
Я не встигну.
Я так щойно їла, що ж пережала собі діафрагму і майже почала ікати. Я не можу Та, я не можу швидко їсти теж.
Можна так.
Дуже швидко ми поїли.
Ми перемістилися в хол, де кожного дня о 9 ранку був ритуал хвилини мовчання.
Зняти головні убори.
Зняти головний убори.
Віддати шану загиблим побратимам хвилиною мовчання. Вільно. Вільно. О 10 у вас заліковий іспит. Зрозуміло?
Так.
Потім після десь на 11 почнеться у вас співбесіди. От, після співбесіди вже здате каремати і спальник.
Так є.
Ще питання є?
Відсутні. Як тобі відчувається, що сьогодні неділя?
Мені взагалі тут не відчувається, який це день тижня, тому що тут все настільки за графіком і настільки все, ну, в таких шикуваннях, розпорядку дня, тобто може з'явитися задача. І, ну, немає такого, що от понеділок, вівторок.
А що робить всі, що з телефону втечуть?
Так, тому що зараз
На пошту повідомлення мало прийти.
І треба його проходити, так?
Треба зайти, поки там, змінити пароль.
Пароль нам потрібен був для того, щоб пройти тест на смартфоні.
Ми пройшли тести з такмеду, медицини, озброєння, лідерських якостей, аналітичних здібностей.
Про наші результати ми розкажемо вже у фінальному аудіощоденнику сьогодні ввечері.
Михайло, твої аналітичні здібності зашкалюють. От послухай, що ти сьогодні говорив перед одним із шикувань. Всі слухайте, слухайте, що він сказав.
Студія, студія. Ми змушені тихенько говорити, бо зараз формується стрій, і ми не хочемо віджиматися в останній день. <clears throat> Бо вже немає сил. <clears throat>
Атмосфера такого вже крайнього дня на вишколі була такою більш лайтовою. Ми поспілкувалися із сержантом, другом Кабаном, який провів з нами весь цей тиждень.
Кабан, до речі, відкрив нам певні секрети, про які, мені здається, ніхто не знає.
Скажімо так, ми обговорюємо, може, свої помилки. У нас кожен тиждень, коли виїжджає, то ми взагалі спілкуємося із хлопцями, з дівчатами спілкуємося, питаємо, як стан, як вони себе почувають. Ви ж самі бачили за цей тиждень, що ніхто їх сильно не ганяв, тому що дуже багато у нас було хворих, дуже багато хто на цьому тижні у нас вилетів з-за того, що в них стан здоров'я був незадовільний.
А ще ми поспілкувалися із багатьма учасниками тестового тижня, і мені дуже сподобалася мотивація від Оленки. От послухайте, чому вона долучилася до тестового тижня.
Треба розуміти, чим живуть люди, які нас захищають. Це дуже круто. Це класний тренінг, до речі, того, як коли нам розказують, як правильно комунікувати з військовими в цивільному житті. Типу, що там якось не треба там зайвої уваги, ще чогось. Тут ти цьому вчишся. Ти бачиш цих людей, які пройшли, люди з пораненнями, люди без кінцівок. Ти до цього Дійсно вже починаєш, не себе змушуєш нормально реагувати, а ти просто вже нормально реагуєш. І ти з ними комунікуєш як з такими ж, як і ти, розуміючи, що ці люди пережили таке, що ти собі уявити не можеш.
Це правда, ми дійсно намагаємося передати вам атмосферу тестового тижня в третій штурмовій.
Але повністю її можна відчути, лише ставши учасником тестового тижня.
Коли навколо тебе такі мотивовані учасники, наприклад, як побратим Фрекс, атмосфера натхнення гарантована.
Мій шлях третьої штурмової почався з Віті Розового. Він прям дуже бустанув, мені здається, для людей, які раніше там дивились за стендапами, за всякими гумористичними шоу. Так я підсів на проєкт «Двіж» на Ютубі є. Шукав можливості потрапити, почав відвідувати вишколи.
Вітя Розовий, тобі привіт. Бачиш, як ти впливаєш на життя людей. І поки Вітя відходить від поранення,
Так, Віктор вже помалу відходить від поранення.
близько 10 учасників цього тестового тижня вже стануть рекрутами третьої штурмової. Одним із них стане хлопець на позивний Сата.
Вирішив ще в першому місяці цього року, що я буду йти. Я пішов на співбесіду тоді ж саме. Я одразу хотів прям в бригаду. Я пішов, я зрозумів, що я не зможу здати фізтест, і тому я повернувся додому і пішов на тренування з кросфіту, щоб тренуватись і готуватись. І ось коли я почув, зрозумів, що я почуваю себе вже добре фізично, і я прийшов на тестовий тиждень. І я знав, що я буду залишати 100%. Я дам пораду, в мене є близька людина, вона служила в третій штурмовій, він нині загиблий. І він мені радив, головне, весь час тренуватись і готуватись. Як би це не було, хоч плануєш ти йти чи не плануєш, ти маєш тренуватись, маєш готуватись. Ти не знаєш, що буде завтра. Цивільним треба, їм треба тренуватись.
Треба це 100% і не лише цивільним.
Також рекрутом третьої штурмової стане друг Джуніор. Він служив у війську ще до 2014 року, потім по мобілізації в 15-му і 16-му був прикордонником, а тепер він прийшов на тестовий тиждень.
Тому треба просто брати якось свої себе в руки і шукати собі гарний підрозділ, де ти пройдеш нормальний вишкіл і будеш служити з гарними людьми.
Я дуже щаслива, що потрапила на цей тестовий тиждень, хоч це було дуже неочікувано, я б сказала так.
Можеш мені не дякувати.
Але в будь-якому випадку те оточення, яке ми тут зустріли, і взагалі всі ті події, всі ті практичні навички, які нам тут дали, воно того вартувало.
Та, і про те, як закінчиться, як пройдуть ці останні години, ми розкажемо вам в фінальному випуску вже коли?
Михайло, ну які останні крайні години?
Ну окей, як ви кажете, ЗСУ крайні години, це буде тільки на Армії FM.
О 22:30.
Почуємось.
Твій тестовий тиждень на Армія FM.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.